Слава Богу. Сьогодні я хотів би всіх привітати вас з таким святом, як П'ятидесятниця. Це одне з найважливіших свят у християнському календарі. Це свято, коли Святий Дух злинув на апостолів, і це стало початком формування нової церкви. День П'ятидесятниці має глибоке духовне значення для нас, оскільки воно нагадує, який подарунок дав для нас Господь. Це Дух Святий. Дух Святий є джерелом сили, мудрості та натхнення. У книзі «Дії святих апостолів», другий розділ, четвертий віршик пише: «Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав». Бог бажав, щоб його блага вістка про спасіння пішла по всьому світу, і для цього Він послав на землю Духа Святого, щоб Той працював через нас і щоб ми звершували цю місію. Сьогодні ми живемо у світі, який потребує духовного пробудження. Багато людей блукають у пізнанні справжнього значення життя, у пошуку любові, миру та спокою. Світ заповнений непорозумінням, конфліктами, гріхом, але ми, як християни, повинні бути світлом та сіллю для цього світу. Я запрошую вас у цей особливий день відкрити свої серця Богу і попросити, щоб Він наповнив їх Духом Святим і бути відкритими до Його діяння. Давайте помолимося.